Топ-3 причини, чому наш притулок має жити. Бо ми єдиний дім для тих, кого ніхто не чекає. Ми приймемо тварин, яких викинули, знайшли в полях чи на дорозі. І поки в них нема своєї сім'ї, ми і є їх сім'я і опора. Друге, тут дають другий шанс. Для того, щоб ці тварини знов почали довіряти людям, були здорові, нагодовані, в нас працює для цього ціла команда. Ветеринарна допомога, стерилізація, вакцинація, адаптація – це робота без виходних. Третє, тут народжується любов. Ми постійно шукаємо родини всім цим звірятам. І ми точно знаємо, що коли люди приходять до нас, не закохатися в ці хвостики нереально. Але все це можливо тільки завдяки вам. Ми приватний притулок і існуємо тільки завдяки вашим донатам. В цьому місяці нам треба зібрати 700 тисяч гривень, аби цей притулок існував. Підтримайте нас донатами. Всі реквізити в шапці профілю. Дякуємо, що ви поруч.